Регламентний комітет підтримав подання Генпрокуратури на зняття недоторканності з депутата від фракції БПП Борислава Розенблата. На засіданні Генеральна прокуратура та САП як докази показали відеоматеріали, де фігурує Розенблат. Сам нардеп назвав це відео провокацією. ГПУ звинувачує Розенблата в вимаганні хабара за зміни в законодавстві щодо видобутку бурштину в Україні. З засідання комітету повернулась Ольга Кравченко.
У вас есть что-нибудь мне дать или нет пока?
Что нам надо?
Ну, мне надо хотя бы было 30, вот так.
30.
Закрыть, да.
Угу.
Це один з відеоепізодів, продемонстрований детективами НАБУ. На ньому Розенблат домовляється про хабар з представницею іноземної компанії. Вона агент під прикриттям. За це нардеп опинився на регламентному комітеті, де сьогодні вирішували, чи рекомендувати Раді зняти з нього депутатську недоторканність. Генпрокурор нагадав йому про присягу народного депутата.
Борислав Соломонович, я на вашому місці, як ваш знайомий добрий, сьогодні підписав би заяву про складення з себе депутатський мандат. Тому що більшої ганьби для Житомирщини, для фракції БПП, для Верховної Ради, для усього правлячого класу я собі не уявляю.
Борислав Розенблат відкидав усі обвинувачення. Те, що на відео саме він, нардеп не заперечував. Але запевнив, ні про які гроші не йшлося, а справа проти нього зрежисована.
Я не знаю, чиї там слова, хто озвучував ці всі речення і яким чином воно все відбувалося. Але хто з вас сьогодні може сказати одне слово? Скажіть, будь ласка, в моїх руках була хоч жодна копійка грошей?
Згодом між депутатом і генпрокурором виникла суперечка.
Ви все це вчинили. Перестаньте тут грати себе ангела невиновного.
Юрій Віталійович, на мене тиск не треба робити. Ви розумієте? Я дуже виважена людина.
Я бачу.
Бачите, дякую.
Все зважуєте.
Дякую.
Бурштин, бабки.
Ви бачите?
Ще до виходу в нарадчу кімнату деякі члени комітету вирішили підтримати подання генпрокурора. Серед них і однопартійці Розенблата.
Напевно, сьогодні відверто перед собою хочу залишитись громадянином цієї держави. І на 100% я підтримую подання Генерального прокурора.
Про який хабар може йти мова, коли я це зробив безкоштовно? Я готовий довести свою правоту в суді. Тому що для мене честь і гідність людини найдорожчі.
Порадившись, регламентний комітет підтримав усі три подання Генпрокуратури про зняття депутатської недоторканності, про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешту народного депутата Розенблата. Слідчі закидають йому зловживання владою і отримання хабара в 280 тисяч доларів за зміни у законодавство щодо видобутку бурштину. Зокрема, він, як автор документа, мав знизити ренту на видобуток коштовного каменю.
Комітет вважає, що таке подання є законним, вмотивованим, достатнім і обґрунтованим. Також комітет надсилає згаданий висновок до Голови Верховної Ради разом із текстом подання.
Прокурори таким рішенням задоволені, але побоюються, що Розенблат та інші депутати можуть втекти з України ще до голосування у Верховній Раді. На запитання про ризики відповідають так.
Високі, що вони втечуть. Є таке поняття, яке не закріплене в КПК, як прокурор, знаєте, як відчуття прокурорська чуйка. За 11 років служби в органах прокуратури я навчився відрізняти потенційних підозрюваних і їх потенційне бажання втекти.
Чи знімати з нардепа Борислава Розенблата недоторканність, Рада вирішить уже наступного тижня. Те ж саме чекатиме і його чотирьох колег – Євгена Дейдея, Олеся Довгого, Андрія Лозового та Максима Полякова. На відміну від Розенблата, подання щодо них комітет визнав необґрунтованими. Ольга Кравченко, Дмитро Шинчук. Новини на Першому.